І вона просила в Афіни допомоги. Вона благала її допомогти і захистити. Але богиню дратували молитви Медузи. Вона вирішила покарати її, наслати прокляття. І умовою цього прокляття було те, що більше ніхто і ніколи не захоче дивитися на красу Медузи, тому що її погляд будь-кого, хто на неї подивиться, перетворить на камінь. Коли богиня звернула своє прокляття на Медузу, тіло красивої горгони покрилося зміїними чешуйками, настільки міцними, що їх не здатне було пробити найгостріше лезо тих часів, і жодна зброя не здатна була проткнути ці чешуйки. Замість неймовірно красивого, найвродливішого волосся Медузи.